Христу, дорогі люди, не переживайте, вас нічого не прошу, мені нічого від вас не потрібно. Але я хочу сказати вам дещо сьогодні дуже важливе, що є та людина, яка вас дуже сильно любить, і це є Ісус. Для Ісуса ви є дуже сильні, дорогоцінні, ви є дуже дорогоцінні для Нього. Знаєте, Бог створив кожну людину безперечно, без жодного гріха, але гріх розділив нас від Бога. І тепер ми не можемо бути разом з Богом. Але був Божий план, що прийде Ісус Христос. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він жив ідеальне життя. Він не мав жодного гріха на собі, розумієте? Він ніколи не згрішив, Він ніколи не говорив поганих речей і навіть не думав поганих речей. Він був просто ідеальним. Але Ісус Христос, Він пішов на хрест, і Він переживав найбільші страждання, які ми тільки можемо собі уявити. Його руки вбивали гвозді, і Він висів на хресті, весь в проклятті. Він поніс усі наші немощі, щоб ми, прийнявши Його, могли бути уздоровлені. І це все Він зробив заради того, щоб викупити нас. І тепер, мої друзі, я хочу вам сказати, що Ісус Христос, Він не залишився на цьому хресті. На третій день Ісус Христос, Він воскрес з мертвих. І Ісус Христос, Він є живий сьогодні. І тепер, повіривши в Нього, ви можете мати спасіння і життя вічне. Нехай Господь вас благословить. Дорогий Небесний Отець, дякую Тобі за цей день. Я прошу, благослови цих всіх людей, які їдуть в цій маршрутці. В ім'я Ісуса. Амінь. Усім гарного дня з Божим миром.